Христос посеред нас, дорогі брати і сестри! З вами Православний вісник, програма, яка щотижня шукає вічне у повсякденному. І сьогодні ми спробуємо зробити це, знайшовши відповіді на такі питання. Чи можна говорити про святість як щось близьке і сучасне? Або про собор одеських святих, які показали приклад живої віри посеред звичайного людського життя? Чи має духовне життя свою щоденну хроніку? Або про новини нашого літопису, що занотовує події, які не потрапляють у заголовки звичайних новин? І чи може одна постать поєднати у собі справжнього аскета і турботливого пастиря, помноживши силу віри на глибину молитви, або про святителя Іоанна Шанхайського, якого називають сучасним чудотворцем? Уже за мить розпочнемо нашу розповідь. Та спершу запрошуємо вас підтримати програму вподобанням, коментарем і підпискою, а також поділитися цим відео з друзями, адже в такий спосіб ми з вами у час, коли темряви так багато, допомагаємо світлу залишатися світлом. Святість не обов'язково щось далеке. Вона буває дуже близькою, навіть географічно. У третю неділю після П'ятидесятниці церква відзначає День Собору Одеських святих. Це ті, хто жили серед нас, навчали, лікували, молилися. Хтось із них був архієреєм, хтось простим селянином, хтось постраждав у таборах, а хтось тихо служив на парафії до останнього подиху. Це не свято якогось одного імені, це свято вірності у щоденних виборах, у випробуваннях, у любові до людей і до Бога. Як писав апостол Павло, небагато мудрих за плоттю, не багато сильних, не багато благородних, але Бог вибрав немудре світу, щоб посоромити мудрих. Тож згадаємо разом тих, хто в нашому краї залишив по собі не лише біографії, а слід у багатьох серцях.
двадцять п'ятого червня Українська Православна Церква вшановує Собор Одеських святих. Православні віряни Одещини в усякій потребі звертаються до угодників Божих свого рідного краю, які, як ніхто інший, здатні зрозуміти земляків і стати молитовними їхніми заступниками перед Богом. Був час, коли святі Одеської землі зазнали багато утисків, поневірянь та гонінь. Чимало хто прийняв і страдницьку кончину, як от священномученик Георгій П'ятий, патріарх Константинопольський.
За проповідь християнської віри його убили османи. Та одеські святі здобули велику любов вірян не лише особливим стоянням у вірі православній, а й повсякчасною допомогою одеситам, позбавлені від тілесних і духовних недуг.
На церковному небосхилі Одесі яскраво сяють три зірки. Це імена святителя Інокентія, святого праведного Іони і преподобного Кукши. Одесити шанують пам'ять цих святих, тому що вони залишили яскравий слід у церковному житті нашого міста.
Своїм життєвим прикладом ці праведники завжди надихали вірян. Так святитель Інокентій Борисов сповна віддав себе служінню Богові і ближнім. Його називали нашим Златоустом за особливий дар проповідництва. Архієпископ Інокентій залишив багато наукових, богословських та історичних праць.
Святитель Інокентій був видатним богословом, він був викладачем і ректором Київської духовної академії. І коли читав лекції, то приходили слухачі навіть із світських вузів для того, щоб почерпнути з джерела розуму і знань цієї видатної людини для себе корисне. Він відновлював церковне чернече життя, відновив такі знамениті монастирі, як теперішня Святогірська, Свято-Успенська лавра, монастирі в Криму, заснував багато храмів.
Праведний Іона, одеський чудотворець, один з найбільших подвижників ХХ століття. Своїм життям він показав справжній образ святості. Водночас він був викривачем розколу і чудовим проповідником, ревним місіонером та годувальником бідних, суворим аскетом і люблячим батьком.
Святий праведний Іона являє собою взірець добродетелі, благочестя, доброчинства. Він був не тільки добрим пастирем, але і зразком, зірцем того, як може людина, служа Христу, проводити своє життя. У нього була чудова родина, велика, у нього було, було троє своїх дітей, четверо він взяв сиріт на виховання, і ці діти росли під його батьківським кровом добрими, чесними людьми. До отця Іони з'їздилися, стікалися люди з усіх конців нашого краю.
Він всім приділяв не тільки увагу, не тільки за всіх молився. Через нього Господь давав багато зцілень, багато див по його молитвам ставалося у людське життя.
Лікувати людські недуги вмів преподобний Кукша Одеський. Він отримав від Бога дар розуміння духовних помислів інших. Усе своє життя преподобний Кукша жертовно служив людям. І зараз молитовно стоїть перед престолом Божим за всіх, хто молитовно звертається до нього.
Преподобний Кукша ніс свій чернечий послух у нашому місті останні десять років свого життя. Він був смиренним, кротким, простим батюшкою, до якого люди стікалися за живою водою молитви Христової віри, якого получали все те, що їм необхідно було для того, щоб у радянських тортурах, які душили все живе, все святе, все благочестиве, для того, щоб жити.
Час не стирає живої пам'яті про угодників Божих, які залишили для нас чудовий приклад вірного воїнства Христового. Їхня підтримка та духовна близькість відчуваються завжди.
Ми збираємося в наші православні храми для того, щоб молитовно вклонитися пам'яті святителя Інокентія, праведного Іони, преподобного Кукши, тому що вони, як зірки на церковному небосхилі, показують нам дорогу до Христа, дорогу до вічності, тримаючись якої ми ніколи не зійдемося з вірного путі.
Їхнє життя свідчить, що всупереч людським слабкостям і недолікам можливо здобути Царство Боже, але для цього потрібно докласти зусиль, жити за заповідями Божими, і Господь дасть сили перебороти спокуси та випробування, адже немає нічого більш цінного для людини на землі, ніж життя у Христі, взірцем якого є святі угодники, котрі прославили своїм праведним життям і духовними подвигами землі Одеській.
Світ навколо сповнений новин, але серед них є такі, яких не помітять інформагентства. Про те, як парафіяни збиралися, щоб допомогти багатодітній родині із зони бойових дій, як військовий прийшов до сповіді після багатьох років, як цілий храм об'єднався в спільній молитві в надії на Боже милосердя, як сім'я прийшла у храм дякувати Богові за збережене життя після нічних обстрілів. Ці події як краплини дощу, що зволожують суху землю. Вони не створюють сенсацій, але підтримують життя людської душі, відроджуючи віру після посухи випробувань. І саме з такими подіями в житті українських православних вірян усіх нас познайомить традиційний літопис.
двадцять п'ятого червня, в день пам'яті преподобного Онуфрія Великого, у Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії відбулось урочисте богослужіння з нагоди тезоіменитства предстоятеля Української православної церкви. Божественну літургію в головному соборі обителі очолив блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Предстоятелю співслужили постійні члени Священного Синоду Української православної церкви, митрополити, архієпископи та єпископи Української православної церкви, духовенство обителі Києва та гості у священному сані. Участь у богослужінні взяли ігумені та насельниці чернечих обителей Української православної церкви, а також численні віряни, які прийшли, щоб помолитися зі своїм предстоятелем. За літургію піднесли молитви про мир на українській землі. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. За богослужінням відбулась дияконська хіротонія. Блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на диякона Сергія Пойраса. Новий клірик Київської єпархії служитиме у храмі на честь Тихвінської ікони Божої Матері у Боярці. Після відпусту блаженнішому митрополиту Онуфрію виголосили многоліття з нагоди тезоіменитства. Вітальне слово блаженнішому архіпастирю від Священного Синоду зачитав митрополит Тернопільський Кременецький Сергій. Предстоятель висловив подяку усім, хто прийшов та помолився за український народ, воїнів та усіх людей доброї волі. Архіпастир розповів вірянам про життя преподобного Онуфрія Великого та дав корисні настанови щодо духовного життя. двадцять шостого червня з благословення блаженнішого митрополита Київського всієї України Онуфрія у Воскресенському Афганському храмі Києва відбулось урочисте вручення відзнак синодального відділу зі взаємодії зі Збройними силами та іншими військовими формуваннями України «Віра, мужність та честь». Нагород від військового відділу були удостоєні церковні діячі та волонтери, які активно допомагають Збройним силам України та іншим військовим формуванням, а також пораненим, біженцям і нужденним. З благословення митрополита Мукачівського Ужгородського Феодора молодіжне братство на честь святителя Нектарія Егінського при Пантелеймонівському храмі селища міського типу Великий Березний організувало туристичну поїздку для дітей-сиріт і переселенців з міста Дніпра, які тимчасово проживають у Великоберезнянській санаторній школі-інтернаті. Завдяки зусиллям православного молодіжного братства діти відвідали Лавандову гору в місті Перечин, мальовничу локацію, що вразила їх красою розквітлої лаванди. Також на юних учасників поїздки чекали веселі ігри, розваги на дитячих майданчиках, фотосесії та смачне морозиво. У Мукачівській єпархії висловлюють щиру подяку всім, хто долучився до організації поїздки, та зазначають, що діти отримали багато позитивних вражень від активного відпочинку.
Святитель Іоанн Шанхайський – одна з тих постатей, які змінюють не лише окремі долі, а й загальне уявлення про святість. Недарма його називають сучасним святим, і не лише через час, в який він жив, а через ту близькість, яку відчувають до нього люди і по сьогодні. Представник старовинного українського козацького роду Максимовичів, він у буремному двадцятому столітті залишив свій глибокий духовний слід в Європі, у Китаї та Америці. Його згадують як бездомного єпископа, який ходив босоніж та ночував у церкві, допомагаючи усім без огляду на віросповідання чи колір шкіри. Його запам'ятали як молитвенника, що годинами стояв на колінах, зцілюючи не лише словом, а й поглядом. Як писав сам святитель, сенс життя в тому, щоб робити добро. В цьому воля Божа і наше спасіння. Тож спробуємо сьогодні наблизитися до нашого святого співвітчизника, відновивши його світлий образ у нашій пам'яті.
Святитель Іоанн Шанхайський і Сан-Франциський – це святий наших днів. Він відійшов до Господа у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. І, незважаючи на те, що був канонізований нашій церкві нещодавно, у дві тисячі восьмому році, тим не менше є дуже шанованим серед наших вірян. Більшість його життя пройшла за кордонами України. Він служив серед еміграції, серед діаспори, яка залишила свою батьківщину після жахіть революції та громадянської війни. Але тим не менше він напряму пов'язаний із Україною. Він народився у Харківській губернії, на сучасній Донеччині, навчався у Полтавському кадетському корпусі, пізніше хотів вступити до Київської духовної академії, але його батьки хотіли, щоб він був юристом, тому він закінчив юридичний факультет Харківського університету. Вже під час правління гетьмана Павла Скоропадського він працював у суді, але так склалася його доля, що під час громадянської війни він був змушений залишити свою батьківщину. І після декількох поневірянь, декількох років поневірянь він опинився у Сербії. І там же в Сербії, в Белградському університеті, закінчив богословський факультет. Тут же у Сербії він прийняв і чернечий постриг, і священницький сан, і прийняв ім'я у чернечому постригу одного з великих святих, святителя Іоанна Тобольського.
Він організовував церковні громади, церковне життя для того, щоб на чужині люди, православні, віруючі християни, відчували себе як вдома. Можливо, от церква – це одна з небагатьох сил або навіть єдина сила, яка може об'єднати в спільноту цих розпорошених людей і дати їм відчуття дому, теплоти, молитви, спільності якоїсь, при тому, що живемо в навколишньому середовищі, в іншомовному, іншому культурному оточенні. Але пізніше, от бачачи ось таке горіння і служіння пламене святителя Іоанна, він був поставлений на єпископа і відправлений служити у Шанхай до території Китаю. І там також в Китаї в тридцяті роки, сорокові роки він організовував православне чернече життя, тому що багато людей тікало з Радянського Союзу також до Китаю. Але і в Китай дійшла після Другої світової війни хвиля більшовизму, і тоді він був змушений переселитися з Китаю разом з іншими своїми віруючими парафіянами. І таким чином він опинився на території Західної Європи, пізніше на території Америки. Але загалом його служіння цікаве тим, не лише що він з якоїсь філантропічної сторони підходив до свого служіння. Відомі багато оповідань про те, як він ділився останнім і шматком хліба, і останньою копійкою, і одежею, і так далі, що він був дуже милостивою людиною. І навіть католицькі священики, протестантські пастори і, і, і представники інших вір шанобливо ставилися до нього. Коли він уже служив на території Сполучених Штатів Америки, то також можемо побачити, що він став батьком не лише для емігрантів колишньої Російської імперії, але навіть і для інших православних народів, і сербів, і румунів, болгар, і всі його сприймали як свого рідного батька. І тут також важливо, що незважаючи на те, що він намагався зберегти ідентичність тих людей, які опинилися під його покровом, своїх співвітчизників, тим не менше він також був людиною відкритою і не забував про те, що ось це вигнання з батьківщини може стати місією для місцевих народів, які ніколи не чули про православ'я, які ніколи не бачили православ'я. Тобто його служіння, воно було не лише служінням замкнутим для свого середовища, лише для своїх людей, створити для них таку домівку, таке певну нібито резервацію від оточуючого місцевого населення. Але він вийшов за межі комфорту, зони комфорту і став проповідником і апостолом, якщо так можна сказати, для місцевих народів. І дійсно сьогодні у Сан-Франциско, в місці, де знаходяться його святі мощі, це відомий храм, який він збудував. І це дійсно є місцем паломництва багатьох православних, не лише колишніх вихідців з Російської імперії, а багатьох інших православних народів і багатьох тих уже американців, які стали віруючими і православними людьми завдяки тим трудам, які також були покладені святителем Іоанном Шанхайським.
Це був Православний вісник, ще одна спроба побачити нетлінне крізь минуще. Побачимося за тиждень. А до того закликаємо вас підтримати програму вподобанням, коментарем і підпискою. Це допоможе зберігати чисту правду, навіть коли навколо брудний обман. Також просимо не полишати молитву за воїнів Збройних сил України, за медиків, волонтерів та рятувальників, за усіх, кого опалила ця війна. І не лише фізична, а й духовна. І найголовніше, пам'ятаємо, що святість не абстракція. Вона можлива не десь далеко, не колись давно, а тут і зараз. Дорога до неї починається з простих речей – людяності, молитви, доброти. Тож прямуємо саме цією дорогою, закликаючи на допомогу святителя Іоанна Шанхайського Максимовича та всіх святих молитися за мир на українській землі та мир у наших серцях. Христос посеред нас і є, і буде.